Дуже дякую, премєр міністр Дякую за ваші теплі слова про нас, про Україну, про нашу боротьбу. І дякую за підтвердження наших стосунків та взаємодії між Україною та Великобританією, а також між Великобританією та всією Європою. Адже це критично важливо, шановні друзі, шановні партнери, зараз ми на пленарному засіданні, і дійсно це місце асоціюється перш за все з Вінстоном Черчиллем, і цей палац пов'язаний не тільки з ним, серед багатьох інших. Звісно, ми пам'ятаємо його, віддаємо йому повагу, бо саме він зробив дуже багато чого. Ми пам'ятаємо жарти Черчилля, ал і, мабуть такий гумор дуже специфічний, який ми чули в його виступах. Ми, тим не менше не це стало тим, що зробило його легендою, а його здібність. Виступати за найвищі цінності, і саме це є ключовим, чому люди згадують Черчилля. Хоробрість зробила Черчилля Черчиллем. Черчилль дійсно був дуже хоробрим в своїй боротьбі за Європу. Але чи залишиться Європа континентом, який не буде здаватися перед обличчям тиранів? Чи буде Європа континентом? Вільних націй і спільнот, які не бояться боротися. Ми всі бачимо, наскільки хоробрість попередніх поколінь поколінь допомагає нам. Попередні покоління створили цю Європу для нас. Яка була мирною протягом тривалого періоду часу, і зараз наша співпраця і хоробрість повинна зробити те саме, щоб діти наших народів, наших націй могли в подальшому звернутися на нас, на те, що ми зробили, на те, що ми обрали, на те, що ми пообіцяли, і побачити ці стовпи щастя, добробуту і безпеки. Так само. Як ми бачимо зараз, коли ми озираємося на видатних людей минулого часу, пані та панове, хочу звернути увагу на три аспекти. Перш за все, ми повинні зберегти єдність в Європі діяти разом. Це означає, що Путін промазав. Він не зміг створити розподіл в Європі. Європа повинна бути рішучою в збереженні цієї цінності цієї спільноти, таким чином забезпечуючи мир. Путін підтримує зв'язки з різними лідерами. Але у нас є перевага в тому, що ми всі об'єднані. Звісно, він може намагатися зв'язатися з вами, з вашими партнерами, індивідуально намагаючись. Підкупити або ж шантажувати вас, і можливо, щоб хтось з вас зрадив нашу єдність. Звісно, кожен обирає сам за себе, яким чином діяти, звісно, і який спадок залишити після себе. Але якщо хтось в Європі намагається вирішити свої питання за спиною інших, за кошт іншого, якщо хтось хоче Сприяти війні обіцяти щось проти наших спільних інтересів за рахунок, скажімо, України або інших країн. То чому в такому випадку нам взагалі потрібно звертати увагу на таких людей? Європейський союз і НАТО можуть вирішувати питання без таких людей. Друге реальність на полі бою більш пояснює. Ніж якісь розмови, ми не дали Росії просуватися на Харківщині. Храпка. Путін пожертвував десятки тисяч своїх громадян, але нічого не досягнув нічого важливого та значимого. Це стало можливим завдяки хоробрості наших воїнів і хоробрості наших партнерів, які зняли обмеження з використання зброї поруч з кордоном. Чи призвело це до ескалації? Ні. Навпаки, заблокувало спроби Путіна розширені, в розширені війни. Чи відреагував якось Путін? Ні. Навіть коли російські ракети вдарили по Ахмадиту по, по дітях з Онкозахворюваннями, це лише. Продемонструвало те зло, яке демонструє Росія від початку війни. А отже, ми повинні діяти максимально хоробро, щоб досягати результатів. Ми можемо завершити цю війну завдяки зусиллям дипломатичним та зусиллям зброї, і ми не повинні втрачати ці можливості. Чим більш ефективним буде ППО, тим більш безпомічним буде Путін. Чим менше обмежень у нас буде щодо використання ефективного використання зброї, тим більше Росія буде намагатися рухатися в напрямку миру. З російських аеродромів злітають літаки, які бомблять наших дітей, наших громадян. всі ці аеродроми необхідно знищити. це не тільки усуне певні з але й знищить здібність Росії продовжувати цю війну. Ракети і дрони не повинні бути на кону суверенітету країни. Ми повинні мати с -с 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 бажання збивати ці ракети, бо це частково іранські ракети, іранські дрони. Я звертаюсь до всіх вас, до всіх лідерів, які можуть посприяти цьому рішенню. Ці кроки дійсно необхідно зробити і звертаюся, звісно, до сполучених штатів, до Великобританії, Польщі та інших друзів. Ваша хоробрість може бути вирішальною для миру. І третя дипломатія все, що сприяє колективній силі, наближає мир. І я хочу подякувати вам за всі ті переговори щодо участі України в ЄС. Звісно, обставини зараз дуже складні. ЄС європейський союз може дотримуватись своїх обіцянок і давати Україні моральну потужність тих, тим людям, які борються за Україну та за Європу. Повинні відчувати, що Україна наближається, що Європа стає ближче. Хочу подякувати за підтримку України в її шляху до НАТО також. Членство України ще, звісно, остаточно не визначено по даті, Але ми хочемо сприяти покращенню безпеки в Європі, і ми розуміємо, що членство України рано чи пізно буде незворотним. і звісно, подібні саміти миру. Є дуже важливими. Я вдячний Швейцарії та всім партнерам, які допомагали нам організувати перший саміт міру, миру, який був успішним для всіх, і який був направлений на завершення цієї війни. І зараз ми готуємося до другого саміту, і скоро робочі групи почнуть обговорювати аспекти формули Безпека Продовольча безпека, енергетична безпека, тощо що звільнення військовополонених та повернення депортованих осіб пізніше також будуть інші групи, і я хочу попросити вас всіх підтримати ці зусилля, доєднатися до спільної роботи і самим обрати ті аспекти, в яких ви можете продемонструвати своє лідерство в цій формулі миру. І, будь ласка, це дуже важливо. Намагайтеся переконати партнерів по всій землі, що вони також повинні бути. Хоробрими, не зважаючи на шантаж та ризики, саме за глобального миру, коли агресор програє, світ виграє. Це відбувалося вже неодноразово в історії людства, і це повинно знову відбутися з агресією Росії. Дуже вам дякую, Дюк, дякую за всю вашу підтримку. Дякую за запрошення, пана прем'єр-міністра. Слава Україні.